Секрети кедрових горіхів: енергія, здоров'я та гармонія. Привіт, друзі! Ви навіть не уявляєте, які секрети приховують маленькі кедрові горіхи. Вони можуть стати справжнім ключем до вашої енергії, здоров'я і гармонії. У цьому відео я розповім про те, як вони впливають на наше тіло, чому їх цінують у світі енергопрактик і як легко додати їх до свого раціону. Кедрові горіхи – це не просто перекус, а справжній суперфуд, насичений корисними речовинами. Омега-3 та омега-6 жирні кислоти живлять мозок і підтримують роботу серця. Магній, цинк і залізо зміцнюють нервову систему, знижують стрес і покращують концентрацію. Вітаміни А, Е і Д підтримують здоров'я шкіри, зору та імунітету. Це справжній еліксир для вашого організму, який допомагає почуватися енергійним і спокійним. У світі енергопрактик кедрові горіхи мають особливе значення. Їх вважають провідниками енергії, які допомагають налаштуватися на гармонію і баланс. Вони стимулюють вироблення ендорфінів, що підвищує настрій і полегшує глибоке занурення у практику. Їхній багатий склад сприяє очищенню тіла від токсинів і наповнює його позитивними вібраціями. Перед медитацією чи йогою спробуйте з'їсти жменю кедрових горіхів. Це покращить вашу концентрацію і допоможе досягти внутрішнього спокою. Кедрові горіхи не лише корисні, а й універсальні. Додайте їх у салати, щоб надати смаку і користі. Використовуйте як начинку для каш або гарнірів. Зробіть суперснек. Змішайте кедрові горіхи з медом і сушеною журавлиною. Лайфхак. Спробуйте посипати кедровими горіхами вашу улюблену пасту або піцу, ви здивуєтесь, наскільки це смачно. Кедрові горіхи – це більше, ніж просто їжа. Вони допомагають зберігати здоров'я, підтримувати енергію та гармонію в житті. Спробуйте додати їх до свого раціону, і ви відчуєте позитивні зміни. У описі під відео ви знайдете посилання на мій інтернет-магазин, де можна замовити найкращі кедрові горіхи за приємною ціною. Напишіть у коментарях, чи використовуєте ви кедрові горіхи. А можливо, у вас є свої секрети їх застосування. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Разом відкриватимемо ще більше секретів здоров'я. До зустрічі, друзі!